Привіт, малюки! Погляньте на картинку, скажіть, на кого ви бачите? Правильно, це дітки, трошечки молодші, ніж ви. А як ви думаєте, діти, ці малюки виглядають здоровими чи, можливо, у них щось болить? А як ви зрозуміли, що вони здорові і нічим не хворіють? Правильно, за їх зовнішнім виглядом. Ви всі знаєте, і для вас це вже не секрет, що коли людина себе гарно почуває, в неї нічого не болить, її зовсім нічого не хвилює, то це говорить про те, що вона повністю здорова. А що ж допомогло діткам на картинці зображених бути здоровими? Якщо ви сказали, що заняття спортом, то це правильно. Дуже сподіваюся, що ви також назвали правильне і раціональне харчування діток. Як гадаєте, саме як може вплинути харчування на здоров'я дитини і людини в цілому? Звісно, ви абсолютно праві, що якщо дитина вживає тільки корисну, здорову їжу, то це тільки буде на користь для її організму. І всі органи, і організм в цілому буде працювати як годинничок. А тепер допоможіть мені назвати, які саме ви знаєте страви, що приносять користь вашому організмові. Я починаю, а ви продовжуєте. Це смачний, корисний борщ зі сметаною. А це, як гадаєте, що? Думаю, ви праві, це корисний суп. Далі, це смачна каша з фруктами. А чи всі її полюбляють? А це що? Розумнички, це смачний овочевий салат. Звісно ж, організмові потрібні свіжі фрукти, а також компоти із цих фруктів. І не забуваємо, що надзвичайну користь приносять молочні та кисломолочні продукти. І сподіваюся, що кожного дня ви в достатній кількості вживаєте водичку.
Якщо все це вживати, то обов'язково організм буде отримувати поживні мікроелементи та вітаміни, а це буде запорукою міцного здоров'я. Чому ж саме я завела розмову про харчування? Право на харчування та його різновиди є правом людини, яке захищає право людей годуватися з гідністю, що передбачає наявність достатньої кількості їжі. Тож будьте обізнаними і знайте свої права.